Привіт, це Міра. Перед тим, як ми розпочнемо це відео, я хочу сказати, що малюнок, спідпейнт котрого ви будете бачити на фоні, вже люди з Телеграму бачили. І також не забувайте, що в Телеграмі, як у всіх, я думаю, дуже багато інтерактиву, тож заходьте, щоб бути в курсах. А зараз розпочнемо. Буду вам розповідати про те, як, на мою думку, хорор взаємодіє з мистецтвом, яке місце хорор має в мистецтві і все те інше. Також не хвилюйтесь, якщо ви тільки боязливі, скрімерів у цьому відео не буде, і в нас така буде розслаблена веселенька музичка, тож якогось нагнітаючого ефекту тут не буде. Ми тут не прийшли лякатися, ми тут прийшли поставити відос на фон, можливо, малювати разом зі мною, тож точно не ловити якісь тривожні моменти. Я думаю, багато хто з вас, хто все ж таки зайшов на це відео, полюбляє щось таке околохорорне, чи хотіли б малювати щось таке. Що ж, в цьому відео ми будемо розбирати такими, знаєте, можна сказати, фандомами хорору. Ми не будемо затрогати щось кріпіпасне, тому що в кріпіпастах, по-перше, не завжди є малюнки, по-друге, вони не завжди прикольні, вони не завжди мають якусь цінність, окрім того, щоб налякати. Також ми не будемо з вами розмовляти про скрімери, тому що, ну, блін, тикнути якусь стрьомну картинку і якийсь голосний звук, це, знаєте, на мою думку, не дуже відноситься до мистецтва. Ми будемо з вами розмовляти якраз таки про, можливо, щось психологічне, про боді-хоррор тут також в нас не буде, тому що, да, він буває прикольним, але, як мінімум, я це на YouTube не зможу вставити. Пропоную вам почати з чогось дуже популярного, дуже прикольного і того, що зараз набирає великі обороти, якщо так можна сказати. Це в нас VHS Horror. По-перше, хочу сказати, що мені він дуже подобається. Я обожнюю такі штуки, тому що в частності в них дуже плавно підводять до стрьомних картинок. Тобто так, бувають, звичайно, там, де тобі влиплють скрімака і такі «Ох», як в FNAF, то <laughs> крики, але не так часто це зустрічається. І що в нас з цього сегменту дуже популярне? Про що в нас чула просто майже кожна миша з кожного кутка. Правильно, каталог Мандели. Ми не будемо затрогувати момент сюжетний, да? Це вже кому як зайде, мені, наприклад, зайшло. Ми будемо говорити саме про картинки.
І що в нас більше всього тут сконцентровано? Звичайно, це темні якісь картиночки, на котрих спочатку нічого не видно, потім якась рожа там з'являється. Да, бувало. Тобто просто якісь стрьомні фотки, але вони стрьомні атмосферою, те, що там темно, тобто без конкретного чогось домальованого. Це зрозуміло. Ми будемо з каталогу Мандели розбирати декілька інші <laughs> фоточки, картиночки. І перше в нас підуть картинки там, де звичайне обличчя, але воно дуже-дуже сильно деформоване. Тобто я вам от покажу картинки, <laughs> котрі я знайшла з цього сегменту. Зараз, можливо, ще покажу щось не з каталогу Мандели, якщо знайду. Але тут суть вся в тому, що у вас по факту, якщо ви малюєте з нуля, ви спочатку малюєте звичайне обличчя, і, можливо, ви намалювали його на скетчі, потім якось деформували цей скетч і далі рендерите, або якраз таки відрендерили прям все з обличчя і потім його деформуєте, щоб вийшло такий от. Це не те, щоб якась левича доліна, ми про неї теж поговоримо надалі, сорямба за суржик. Тут скоріше жуть саме через те, що це занадто не схоже на звичайне обличчя. Тобто ти бачиш риси, котрі, можливо, були початково, але через цю деформацію наганяється такий тривожний моментик. Також, звичайно, якщо ви не малюєте самі, а, наприклад, оброблюєте фотографії, тобто щось робите з фотографіями а-ля фотобаш чи щось таке, то, звичайно, ви просто берете свою фотографію, фотографію, на котру ви маєте право, і вже її деформуєте. Там треба буде погратися не тільки з деформацією, звичайно, а ще з тінями, можливо, щось повністю зафарбувати. Наприклад, очі. Буває часто, що воно там впливе. Тобто, якщо ви, наприклад, тягнете очі доверху, і тобто хочете їх самі зробити великими, нижнє віко, воно у вас розмивається по контуру, і там треба буде домальовувати. Тобто це все одно не те, щоб дуже складно, але не треба <laughs> на отвалі якось робити. Теж потрібно бути уважним. Другий тип картинок, про котрі я хотіла з вами поговорити і котрі є у каталозі Мандели, це картинки чорно-білі, вони завжди чорно-білі, там, де дуже, по-перше, може бути шакальна якість або викручений контраст настільки, що щось абсолютно біле, а щось абсолютно чорне. Тобто немає сірого, немає якогось такого. Також буває так, що замість чорного можуть проскакувати червоний. Ці картинки, вони дуже піксельні, і в каталозі Мандели це оцей от чувак. <laughs> Також я вам от покажу приклади не з каталогу Мандели.
Це вже не так складно робити. Якщо ви малюєте з нуля, то взагалі елементарно. Ви просто берете якийсь пензлик, жорсткий, звичайно, можете одразу чорний, можете потім. Малюєте якраз таки, в частності у нас чорне обличчя. Буває так, що білі очі, тобто абсолютно білі, але буває так, що повністю силует він чорний. Це можна вже до іншого типу відвести, але добре, ми залишимо це тут. І потім ви, коли домальовуєте це все, ви можете просто викрутити контрастність. Не обов'язково спочатку малювати все дуже контрастно. Це насправді <laughs> доволі таки складно, тому що лінії у вас все одно, якщо ви не натреновані на таке, на <laughs> малювати контрастно, то у вас лінії м'які. Так склалося. Ми люди, ми не можемо ідеально малювати по пікселях якось абсолютно рівні лінії, щоб робити їх такими пікселями. Потім вже так. Сумнувато, що це можна зробити, в частності, лише фільтром, але менше роботи. Також я затронула таку цікаву тему, як темні силуети. Тобто, коли людський силует або силует, котрий схожий на людський, але насправді не він, а видніється десь в темряві або навпаки, все навколо дуже так добре освітлено, але саме цей силует, він абсолютно чорний. Це дуже простий насправді у виконанні, але дуже ефектний момент. Тобто ви можете або намалювати повністю кімнату і вже в ній серйозно просто берете і бахкаєте оце чорне пятно, чорний силует. Ще можна зробити, знайти, я зараз вам покажу, якого плану реалістичні очі, і бахнути їх на цей силует, теж добре абсолютно працює. Це також, знаєте, якісь вайби сонного параліча, коли людина, собственно, у стані цього параліча, і вона ловить деякі галюцинації, ці галюцинації можуть бути такого роду. Для деяких це якась тригерна тема, тому що, можливо, у вас був цей сонний параліч, в мене не було, і ура, <laughs> дякую. Але, чесно, момент дуже класний, дуже прикольний. Потім, будь ласка, не дивіться такі картинки, не малюйте такі картинки на ніч, тому що <clears throat> не краща ідея, просто кажу. І знаєте, ми також трохи плавно перейдемо від цих темних силуетів, тобто там, де абсолютно чорних, до картинок, котрі були популярні, коли мені було десь 10 років, тобто мені зараз майже 16.
Це картинки, в частності, це фотографії, на котрих вже оброблено, добавлена оця страшна морда. Тобто, на перший погляд, це абсолютно звичайна, абсолютно нормальна фотографія, часто з якихось нових років, з день народжень, чогось такого. Але коли ти приглядуєшся в якомусь куточку, в якомусь закуточку, в нас буде якась страшна морда. Це мені дуже подобається, я б насправді хотіла намалювати щось таке, але в мене є деякі проблеми з фонами, прям повноцінними я маю на увазі. Тож, в принципі, якщо попрацювати, якщо реально прикласти якісь зусилля конкретні, то вийде дуже-дуже круто. Також вас зараз от я показую <laughs> ці картинки. Чесно, вони мене не те що лякають. Не знаю, чи лякають вас, сподіваюся, зараз ні, але в принципі, начебто повинні. Вони, скоріш, в мене визивають дуже-дуже велике почуття зацікавленості, щоб розглядувати дальніше і обмальовувати, знаєте, якусь історію цієї картинки. Тому що дуже часто з таких картинок реально можна скласти повноцінну історію, там, де щось відбувалося, потім в нас оцей от кадр і щось відбувається далі. Можна також такі картинки прив'язувати до кріпіпаст, до різних таких розповідей. Теж, в принципі, цікаво. Головне, це якщо ви малюєте, то, в принципі, в якійсь своїй стилістиці, якщо у вас весь ваш фон, це воно видно, що це малюнок, або ви дуже круто малюєте в реалізмі і, ну, все одно буде видно, що це не фотографія, то ви, в принципі, свою чупакабру, <laughs> своє це обличчя стрьомне якесь, можете малювати і все нормально впишеться. Але якщо це фотографія і ви працюєте з фотографіями, то тут треба бути трохи обережніше, трохи уважніше і прикласти більше зусиль. Тому що так, все одно якась кракозябра, вона буде виглядати нереалістично, але її потрібно вміти вписати в весь цей фон. Тобто, якщо у вас фотографія такої фігової якості, і ви берете, додаєте свою чупакабрика, і цей чупакабрик, він ультракрутої якості, він просто, я не знаю, Full HD, він буде дуже сильно вибиватися. І просто зробити мильним його не вийде. Вам саме вашого чубріка потрібно робити в маленькому форматі. Тому що коли він просто розмитий, все одно видно, що якість <laughs> цього добавленого набагато більше. І зникає цей ефект, коли ти реально віриш, що фотографія могла була зроблена у реальності.
Також треба вміти підбирати кольори. Навіть якщо у вас чупакабрик якогось конкретного кольору, того ж червоного, того ж чорного, того ж якогось іншого, все одно кольори, що у вас навколо, вони діють на нього, вони відображаються. Це також стосується і коли ти малюєш, але коли ти малюєш, ти сам, в принципі, можеш задавати деякі правила фізики. Це можна просто обоснувати стилем, і, в принципі, це буде так. Тож, коротше, все, що можу сказати, чуваки, котрі працюють з фотографіями, будьте уважніше просто у всіх аспектах. Що ж, як я вам і обіцяла, ми поговоримо про зловісну долину. Це таке явище, коли ти дивишся на робота, на іграшку, на ляльку, чи може на комп'ютерну графіку, і це щось воно дуже хоче бути схожим на людину, але людиною, собственно, не є. Також в нас наша оця зловісна долина, вона не працює на звичайних якихось роботах, котрі мають силует людини, вона не працює на чучелах тварин, вона не працює на просто так, коли реально робот схожий на людину, але по ньому все одно дуже видно, що це робот. Потім нас падає в цю зломовну <laughs> долину, коли це щось, як сказати, неживе, нежива людина. Також туди попадає зомбі. Також в цю долину попадають якраз таки щось, що дуже хоче бути схожим на людину, але людиною не є. Роботи, ляльки, комп'ютерна графіка, тому інше. І потім ми виходимо з цієї зловісної долини, і в нас просто нормальна людина. Тобто це якісь, так би мовити, величезна пропасть між тим, що, очевидно, не є людиною, і тим, що нормальна людина. Треба використовувати, треба вміти користуватися цією штукою доволі таки обережно, тому що ви можете перейти кордон, тому що з двох сторін у нас кордон поміж, получається, просто людина і, очевидно, не людина. Я пропоную, якщо ви хочете добитися якогось такого ефекту, то пошукайте фотографії чогось, котрі я вам показувала, якихось роботів, японські ляльки, японські роботи. Вони теж можуть викликати такий цікавий ефект, графіка нульових у фільмах, теж, в принципі, інколи в іграх, але в іграх все ж таки дуже часто є якась своя мультяшна стилістика, тож може бути складно знайти, але малюнки з цим ефектом зловісної долини, вони Я вважаю, дуже, якщо викликають цей ефект, вони реально професійно виглядають, вони визивають враження те, що людина шари, і якось одразу хочеться подивитися, що ще людина малювала. Можливо, я колись буду в такому практикуватися, <laughs> треба, як сказати, подумати, але отака цікава штука. Очевидно, що це відео не було якимсь туторіалом, як робити. Очевидно, що в цьому відео я не показувала вам на конкретних прикладах, саме на малюнках, тобто поетапно якісь, знаєте. Це відео було скоріше для того, щоб, якщо у вас є якесь бажання зробити щось, намалювати щось хорорне, відфотобашити, є таке слово, <laughs> то придати вам натхнення на це, тому що я вважаю насправді, що хорор в мистецтві – це абсолютно прекрасна річ, абсолютно неймовірна, тому що воно змішує насолоду від прекрасного з тривожністю, з тим, що лякає. Це цікаве почуття і дуже цікаво вміти визивати це почуття. Також в цьому відео я розповіла не про, очевидно, не про всі види хорору, не про всі естетики. Про естетики хорорні я теж хочу побалакати. Але все залежить від того, чи цікаво вам таке. Пишіть в коментарях малюнок, який ви бачили на фоні, ви можете подивитися в моєму інстаграмі чи в моєму телеграмі. Переходьте, <laughs> все в описі під цим відео. А вам успіхів прекрасних, просто <laughs> успіхів конкретно у хорорних справах. І всім пока-пока!